Так, сьогодні дуже гарна погода. Сьогодні буду косити і кропити. Тому що це зілля, воно росте не по дням, а по часам. Я вже тут четвертий раз кошу оцю територію. Можете зараз запам'ятати, як воно виглядить. Потім покажу кінцевий результат. Потім покроплю, і там пише, що, що треба чекати чотирнадцять днів, щоб труйка подіяла. Ось. Це все треба кропити. Запам'ятайте, як воно все виглядає. Тут вже немає як стати. Дивіться, тут взагалі вже. Тут вже я не можу, дивіться. Тут вже мені по коліно. Бачите? Як виросло вже по коліно. Ось, там взагалі кропива. Та ти що? Оце все треба косити, а потім кропити. Одним, одним словом, робота є. Поїхали. Так, слава Богу, помаленьку робота йде. Вже руки трошки, трошки руки дають про себе знати. Але йдемо далі, бачите? Починаю тако периметр, а потім вже буду оце все скошувати. Ось. Дуже багато металу попадається, дроти металеві попадаються, попадаються гіляки, ну дуже багато чого попадається. Друзі, почав косити і як не одне, то друге. Дивіться. Мабуть, що або шестигранник злетів, або зубчик зламався, або не знаю. Зараз ви все зрозумієте.
Чуєте, який звук? Отут щось. Щось тут сталося всередині. Треба дивитися. Я сьогодні хотів докосити, покропити. Ну, що можу сказати? Дзвонив до майстра. Він казав, привези мені, я подивлюся, що з нею. Якщо проблема не сильно критична, якщо він сьогодні зможе її зробити, то завтра можна буде докосити те, що я не докосив. Тому то, друзі, залишайтеся зі мною. Але зараз я хочу попробувати покропити. Покропив цей контур біля фундаменту. Побачимо, що буде, який результат. Просто мені цікаво. Якщо дасть Бог, все буде добре, якщо мені косарку, бензокосарку завтра зроблять, то завтра оце буду косити ще. Також біля фіртки, біля, біля забору, оце бачите, тут периметр покропив, щоб можна було його красити. Маю в планах покрасити забора. Оце я покропив, тут покропив, тут покропив. Оцей периметр теж покропив, щоб можна було красити. Бачите, оце все буду красити. Але спочатку його треба буде зачистити від старої краски, а тоді вже можна красити.